У різдвяний період повинні траплятися лише чудеса, адже це чарівний період, коли всі твої рідні і близькі збираються за одним столом, бажають один одному всього найкращого і, звичайно, дарують подарунки. Але трапляється так, що саме в цей чарівний час з деякими людьми трапляються дивні і загадкові події, які щасливими навряд чи назвеш. Добрий день, вечір. Ми раді бачити вас на нашому каналі Боні.
І Клайд.
Сьогодні ми для вас підготували декілька історій новорічних, і ні, вони не про різдвяні чудеса, а зовсім навпаки. Уявіть собі елітний спальний район в Лос-Анджелесі. Чисті зелені вулички, ідеальні будинки з ідеально вистриженим газоном перед ними в американському стилі. Колись навіть тут жили Бред Пітт і Анджеліна Джолі. Здавалось би, це мрія кожного – жити там. Але посеред шикарних будинків виділяється один маєток площею більше 400 квадратних метрів. І чомусь там всі відмовляються жити. Вулички потопають у зелені, а над ними височіє обсерваторія. Дивлячись на ці місця, важко уявити, яка страшна трагедія сталася тут понад півстоліття тому. 6 грудня 1953 року 50-річний доктор Гарольд Перлсон стояв над своєю сплячою дружиною Ліліан. За секунду він опустив тяжкий молоток на її голову. Крові було стільки, що Ліліан буквально потонула в ній. Причиною її смерті стала асфіксія. Вона потонула у власній крові. Весь з голови до п'ят у крові він увійшов до кімнати 18-річної доньки Джуді і продовжив розправу. Вона прокинулась і закричала, відчайдушно закричала, кликала на допомогу. Розгублена, не розуміючи, що відбувається і хто її вбиває. Її крики розбудили не лише молодших брата та сестру, а й сусідів. Одна із сусідок Шері Льюіс сказала, що крики були схожі на крики дикої тварини. «Не вбивай мене!» – благала вона. А він відповів: «Лежи спокійно і тихо». Якимось чином Джуді вдалося вислизнути від нього. Вона кинулась до матері, до неї приєдналися й молодші. Побачивши, що маньяк зробив з їхньою матір'ю, діти вибігли на вулицю і почали стукати всі двері поспіль. 11-річна Дебі та 13-річний Джоел прокинулися від криків Джуді. Коли вони війшли перевірити, що сталося, вони побачили свого батька, одяг якого був весь у крові. Він все ще тримав окривавлений молот у руці. «Це просто кошмар, ідіть дальше спати», – сказав він їм. В крові було все, і коли Джуді стукала у двері сусідів та у вікна, на них залишалися кроваві сліди. Врешті-решт їх виявив сусід Маршал Росс і викликав поліцію.
Поки поліція їхала на місце злочину, Перлсон встиг випити дві капсули сильнодіючого наркотику, який використовується для евтаназії, а потім запив його 30 таблетками кодеїну. Він повернувся в спальню, де лежала його мертва дружина, ліг поруч з нею на закривавлену подушку і помер, все ще стискаючи молоток, яким намагався вбити свою сім'ю. Мотиви вбивства довгий час залишалися загадкою для слідчих. Передбачалося, що у всьому винні фінансові проблеми сім'ї. Доктор Перельсон планував удосконалити конструкцію звичайного медичного шприца. Натхнений цією думкою, він вклав у розробку всі свої гроші, і появилися перші успіхи. Але відкриття у нього відібрав партнер, який привласнив права на винахід і залишив Перельсона практично без засобів до існування. Фінансовий стан сім'ї також постраждав в результаті автомобільної аварії, в яку потрапила Джуді і молодші діти. В листі, який Джуді написала за деякий час до трагедії, вона розповіла своїй тітці.
Мої батьки перебувають у фінансовому глухому куті, наче моя сім'я їде на каруселі. Ті самі проблеми, тільки в десятикратному розмірі.
Також з'ясувалося, що лікар страждає не тільки від депресії. Те, що сім'я видавала за серцевий напад, виявилося множинними спробами самогубства. Дружина лікаря наполягала на тому, щоб він звернувся за психіатричною допомогою, чого, ми розуміємо, не відбулося. Після трагедії будинок залишився недоторканим. Ніхто не хотів жити в місці, де був скоєний такий кровавий злочин. Однак сусіди і просто зацікавлені туристи розповідали, що в будинку стоїть ялинка, прикрашена до Різдва, а під нею лежать подарунки. Здавалося б, нічого дивного, враховуючи те, що після трагедії там толком ніхто не прибирався. Але Перльсони були євреями і не святкували Різдво. Може, в будинок приходили бездомні або божевільні фанати. Як би там не було, і як би це не було, безліч легенд блукає довкола старої будівлі. У 1960 році подружжя Емілі та Джуліан Енрікес придбали будинок Лос-Феліс на аукціоні. Цікаво, що чоловік і дружина в ньому ніколи не жили і не планували. Знаючи історію цього будинку, вони використовували приміщення як склад. А коли Емілі померла, будинок успадкував їхній син Руді. Як і його батьки, він ніколи не спав в цьому домі смерті. Я навіть не уявляю, як буду жити або навіть ночувати в цьому будинку, зізнався Руді у 2009 році. А в 2015 році його не стало. І будинок знову виставили на аукціон, як і 60 років тому.
Випадкова зустріч з усміхненим стареньким дідусем з довгою сивою бородою та ще й у Різдво викличе у вас посмішку у відповідь. Але ніхто, дивлячись на нього, не скаже, що це серійний маніяк, відомий як Санта-вбивця Адольф Теодор Лауденберг. Живий доказ того, що ніякої справедливості в цьому світі не існує. Санта-вбивця в 70-ті вбивав та гвалтував жінок, і його би ніколи не спіймали, якби він сам в цьому не зізнався.
Його прозвали Сантою за зовнішність і манери добродушного дідуся. А під час своєї кар'єри вбивці він надавав перевагу нападам в святкові та вихідні дні. Просто тому, що на вулицях і в барах в той час було багато п'яних і втративших пильність жінок. Пізніше чутки перекрутили, ніби він нападав виключно в різдвяну та новорічну ніч і навіть душив жертв в костюмі Санти. Але це все лише міські легенди. В результаті вийшла подвійна плутанина. Спочатку ходили легенди про Санту-вбивцю, потім, коли його знайшли, з'ясували, що він дійсно схожий на різдвяного старика. ЗМІ були в захваті.
Лауденберг народився в 1926 році в штаті Кентуккі в сім'ї німецьких іммігрантів. Його батько був м'ясником і виховував сина один, а мати Адольфа померла, коли він був ще дитиною. Кажуть, що вона достатньо багато пила. Є теорія, що ніби він почав здійснювати вбивство через дитячу травму, спричиненою смертю матері. Його завжди приваблювали п'ющі та хворі жінки, причому старші за нього. У віці 18 років він вступив до армії і служив у військово-морському будівельному батальйоні в Тринідаді, штат Каліфорнія. В одному із улюблених кабаків військових він познайомився з танцівницею на ім'я Анель. Вони одружилися, і Лауденберг усиновив її сина, справжній батько якого був невідомий. Адольф і Анель були дивною парою. Він був замкнутим і сором'язливим і міг цілими днями сидіти в кріслі, дивлячись на одну точку або вирізаючи тростини. Анель же була товариською, любила танці і веселощі. Ну, це й не дивно, враховуючи місце зустрічі пари. Вона також любила випити, любила чоловіків і щиро насолоджувалася своїм тілом. Загалом не дивно, що, будучи одруженою, вона продовжувала працювати стриптизеркою. При цьому вона категорично відмовлялася займатися сексом з самим Адольфом. Це і стало причиною їхнього розлучення. Після Анель Лауденберг знову одружився, але цей шлюб розпався ще раніше, і він прожив решту життя холостяком. Адольф деякий час працював сторожем на сталеливарному заводі, а потім став таксистом. Саме ця робота дозволила йому стати вбивцею.
Лауденберг почав вбивати на початку 70-х, і сценарій завжди був одинаковим. Адольф, будучи таксистом, підбирав п'яних жінок середнього віку, розмовляв з ними і розпитував про життя. Якщо виявлялося, що вони хворі або в їхньому житті було багато горя, він співчутливо вникав в їхню історію, а потім вбивав. Його жертва повинна була відповідати двом вимогам – бути схожою на колишню дружину і бути страшенно нещасною. В результаті йому вдалося вбити відносно небагато жінок, порівнюючи з іншими маніяками того часу. Офіційно доведено 4 випадки, але могло бути і більше. Лауденберг вбив свою першу жертву на Різдво 1972 року. Нею стала 43-річна Лія Петрі, алкоголічка, чоловік якої нещодавно помер від раку. Потім була 50-річна Катерина Медіна, яку чоловік вигнав з дому, і на зло йому вона вирішила напитися в барі, де й зустріла свою жахливу долю. Третя жертва – 54-річна Анна Фелч, продавчиня хот-догів, яка напилася на своєму робочому місці та вийшла з кіоску, щоб побродити біля моря. Останньою офіційною жертвою стала 60-літня Лія Гріфін, колись успішна адвокатка, в якої діагностували рак молочної залози, після чого вона почала заливати горе алкоголем. Всі вбивства відбувалися в Каліфорнії. Як бачимо, жертв з часом він вибирав все старших і нещасніших. Серед неофіційно убитих ним жертв є жінки навіть за 80. Очевидно, Адольф упивався їх нещастям. Він зв'язував їх, гвалтував і душив. При цьому умудряючись не залишати доказів, за винятком ДНК, про яке він, звичайно, не міг знати в той час. В 1975 році син Лауденберга, Стів, той самий усиновлений в шлюбі з Анель, готувався до весілля, але Адольфу не сподобалась обранниця сина, і він сказав їй, що вже вбив кількох жінок, натякнувши, що вона може стати наступною. Найбожевільніше це те, що він навіть описав їй ці вбивства, але поліція не повірила і нічого не зробила. Дівчина прийшла в поліцейську дільницю, переказала слова Лауденберга, але там, порпаючись в матеріалах справи, вирішили, що це просто дурний чоловік, який бреше, щоб залякати невістку. Справу закрито. Але це ж був розпал активності вбивці. Трупи його жертв знаходили щороку. І невідомо, скільки ще б він убив після цього.
У 2002 році ситуація повторилася. Другий син Адольфа, на цей раз власний, від другого шлюбу, також мав намір одружитися. І старий Лауденберг встиг закохатися в свою наречену. Він почав переслідувати її, залишаючи любовні записки на склоочисниках її машини. Коли вона спробувала поставити старого на місце, він знову почав погрожувати. Адольф розповів про жінок, яких вбив. Син та його наречена звернулися до поліції, і цього разу їм повірили. Перевіривши факти, слідчі дійшли до висновку, що це дійсно його рук справа. Але як це довести? У розпорядженні поліції були зразки сперми маніяка. Залишалося тільки отримати зразки ДНК Лауденберга. Однак через бюрократичні формальності, які існують в Каліфорнії, вони не могли просто попросити родичів дати волосся або нігті Адольфа. Як би це безглуздо не звучало, але він мав сам надати свої ДНК.
Тоді копи звернули увагу на хобі Лауденберга. Він продовжував вирізати тростини і став справжнім майстром в цьому ділі. Його вироби високо цінувалися колекціонерами, хоча сам Адольф роздавав їх знайомим за смішні гроші. Лауденберг навіть одного разу став героєм місцевої газети. Мені просто подобається дарувати доброту. Мені подобається, що моя робота полегшує життя людям похилого віку, сказав він журналістам. Один зі слідчих представився Лауденбергу як колекціонер антикваріату і запросив його поговорити в кав'ярню. Після нетривалої розмови Адольф пішов, а поліція заволоділа чашкою зі зразком його ДНК – слиною. Порівнявши їх із зразками 1970-х років, вони довели, що він і є Санта-вбивця з міських легенд. У 2003 році Адольф Лауденберг був засуджений до довічного ув'язнення. Формально за вбивство своєї першої жертви Лії Петрі. Можете собі уявити, як його палиці для ходьби підскочили в ціні серед антикварів і колекціонерів. І помер Лауденберг у 2015 році в віці 89 років, проживши довге життя.